Ема каже: добрий день.
День.
Читаємо книжечку про кого?
Книжка.
Про світлячка. Він летить ночами в сад, світлячкові кожен рад. Лиш ліхтариком змахне, чорний морок прожене. Загубив цвіркун смичок, нагодився світлячок і на скрипочці своїй знов заграв скрипаль малий. Павучок додолу впав, павутинку обірвав. Де не взявся світлячок, в'яже вузлик павучок.
Павучок.
Їжачок грушки шукав, серед хащі заблукав. Світлячок поміг йому, кинув промінь
А почему?
у пітьму. А в саду нова біда, пташка випала з гнізда. Світлячок мерщій туди, виручать її з біди.
Там говорит книжечка. Люди кличуть світлячка.
Да, з ямки витягти жучка, друзі кличуть світлячка. Аж до ранку світлячок світить всім, як маячок. Каже, дякую за увагу, до побачення, підписуйтесь на канал.
Канал.